Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тему уроку повторюємо числа від одного до шести. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Будь ласка, давай порахуємо усно рибок. Скільки ти бачиш рибок? Правильно, три рибки. Та ще дві, правильно, буде п'ять рибок. Наступне. Поглянь, скільки мишенят. Правильно, мишенят дві та дві. Який приклад складемо? два додати два буде чотири. Молодці. Наступний. Порахуй, скільки є гусеничок. Правильно, чотири гусениці. А якщо одна з них пішла, то стало скільки гусениць? Правильно, чотири мінус один буде три. Сьогодні на уроці ми підсумуємо все, про що ви знаєте про числа в межах шести, порядок їх слідування при лічбі, одержання від попереднього числа або з наступного, порівняння та склад чисел. На попередньому уроці ми складали за малюнками дві рівності на додавання. Сьогодні будемо вчитися складати за малюнками не лише рівності на додавання, а й дві рівності на віднімання. Розглядаємо кісточку доміно. В мене є число чотири та є число два. Давай спробуємо скласти рівність на додавання. чотири плюс два буде шість. Або, правильно, два додати чотири буде шість. Давай складемо рівність на віднімання. шість мінус два дорівнює чотири, або шість мінус чотири дорівнює два. Наступне. Назви множини на малюнку зліва. Правильно, є п'ять грибочків та морквини. Скажи мені, скільки морквинок? Чотири морквинки. Правильно. Скажи, який кількість елементів ми отримаємо, якщо об'єднаємо ці множини? Правильно, п'ять додати чотири буде дев'ять. Складіть вираз. Ще раз, п'ять плюс чотири – дев'ять. Давайте порахуємо, скільки всього об'єктів справа. Правильно, є три і є скільки? шість. Ти можеш їх об'єднати? Звичайно, три плюс шість буде, звичайно, дев'ять. Молодці. Наступний, будь ласка, розглядаємо. Скільки в нас є бананів?
Правильно, спочатку було шість бананів. Два з них з'їли, вилучили. Який приклад можемо скласти? Абсолютно правильно. Ми можемо сказати, що якщо ми бачимо шкірочки від бананів, значить бананів вже немає. Тому від шести відняти чотири дорівнює, правильно, два. Що ми можемо сказати про абрикоси? Скільки їх було спочатку? Правильно, їх було п'ять. А звідки ви знаєте? Тому що до трьох абрикосиків ми додамо дві кісточки. Буде всього п'ять. Так. Що ми зробили тут з бананами? Ми об'єднали чи вилучили? Звичайно. Ми з вами зараз так, щоб знайти число наших фруктів, спочатку об'єднали. До двох бананів, які лишилися, ми додали ті, які з'їли. У нас стало шість. А тепер зроби навпаки, від усіх бананів відніми тільки ті, які з'їли. Правильно, шість мінус чотири буде два. Молодець. А з абрикосиками. І те саме робимо з абрикосами. Тому нам потрібно три додати два, отримаємо п'ять. Або п'ять мінус два буде три. Давай повторимо рівності на додавання. п'ять – це, правильно, два та три. п'ять – це чотири та один. п'ять – це три та два. Молодець. п'ять – це один та чотири. чотири – це три та один. чотири – це два та два. чотири – це один та три. Наступне, будь ласка. шість. Так, склад числа шість. шість – це два і чотири. шість – це п'ять і один. шість – це три і скільки? Правильно, і три. шість – це один і п'ять. шість – це чотири та два. Молодці. Так, давай з тобою зараз з'ясуємо, за якою ознакою множину розбито на підмножини в кожному випадку. Поясни, як складали рівності. Давай подивимось, у нас зараз з тобою є фігури. Порахуй, скільки є зелених фігур. Правильно, зелених фігур всього шість. І одна червона. Нам треба порівняти. Скажи, чого більше, зелених чи червоних? Звичайно, зелених буде більше. А як знайти суму? Нам треба до зелених додати червону. Отже, шість додати один буде сім. Або один додати шість буде сім. Якщо ми віднімемо, знайдемо різницю, наскільки ж більше зелених, ніж червоних. Так, що треба зробити? Так, ми можемо відняти, а можемо від загальної суми. Давай порівняємо, скільки ж є червоних. Як нам знайти, якщо ми знаємо, що всього їх сім? Нам треба від семи відняти тільки зелені, щоб залишились червоні. сім мінус шість буде один. І сім мінус один буде шість. Молодці. Наступне. Давайте подивимось, за якою ознакою множину розбито на підмножини. В цьому випадку. Правильно, за розміром тут розбито, тому що є великі, є маленькі. Давай з тобою розглянемо, які ми можемо складати рівності. п'ять плюс два дорівнює сім. Ми знаходимо, скільки всього фігур. Наступне два плюс п'ять дорівнює сім. Тепер ми вилучаємо від загальної суми, віднімаємо тільки маленькі, залишаються великі. сім мінус п'ять буде два. сім мінус два, тобто віднімаємо великі, залишаються маленькі, буде п'ять. Наступне. З'ясуй, за якою ознакою множину розбито на підмножини в кожному випадку. Поясни, як складали рівності. Розглядаємо. В нас є фігури, бачимо, за якою ознакою? Молодець, за формою. Отже, можемо сказати, що в нас є чотири кружечки і три прямокутники або квадратики. Отже, чотири плюс три буде сім. Наступне три плюс чотири буде сім. сім мінус чотири від загальної суми віднімаємо тільки кружечки. В нас залишаються квадратики. сім мінус чотири дорівнює три. Так, або, правильно, сім мінус три дорівнює чотири. Молодці. Дивимось, на дереві чотири горобці і дві синиці. Поясни схеми, склади вираз. Розглядаємо. Якщо є чотири горобці і дві синиці, що треба зробити? Треба знайти загальну суму. Як нам знайти її? Якою дією? Підкажи. Абсолютно згодна. Нам треба додати чотири плюс два буде шість пташок. Всього шість птахів. Будь ласка, дай відповідь на запитання. Що ви повторили на уроці та про що дізналися? Що найбільше зацікавило? Про що ви дізналися на уроці та що навчилися робити? Дякую за увагу! Ви молодці!